Ім'я Геннадія Френкеля в місті добре відоме. Адже тільки освіті він віддав 30 років свого життя, 25 з яких він очолює міське управління освіти. Неабиякий досвід Геннадій Юрійович набув на посаді секретаря Світловодської міської ради, очоливши місто з 2006 по 2009 роки. Наш співрозмовник згадав, що завдяки підтримці і взаємодії з однодумцями вдалося зробити для міста дійсно багато. Так, вперше в місті за ініціативи Геннадія Френкеля було підписано угоду громадою «Відродимо місто», яка включала в себе і започаткування акції «Молюся я за тебе, Світловодськ», до якої долучились віруючі і священнослужителі всіх конфесій. І аби відновити і зберегти історію нашого краю, було започатковано проведення конференції на тему затоплених міст і сіл Новогеоргіївщини. Розпочав нашу розмову кандидат на посаду міського голови Геннадій Френкель.
Я народився в Світловодську і прожив тут все своє життя. Мої батьки є переселенцями з Новогеоргіївська, під водами нашого моря захоронена могилу діда, тому що ми знаємо, що було затоплення і велике переселення.
Запам'ятали спортивні та культурно-масові заходи, які об'єднали світловодців різних поколінь. У місто було залучено іноземних інвесторів, завершено ремонт об'єктів інфраструктури, придбано багатофункціональну техніку тощо. Наразі ми говоримо з кандидатом на посаду міського голови про життя, про людей, про плани та мрії, про те, що допомагає у їх здійсненні.
Все моє життя я присвятив популяризації в коханні до Світловодська і робив все, щоб Світловодськ знали крізь і за межами України, і в Україні. Я впевнений, що дуже багато людей в Світловодську, які роблять таку ж справу, люблячи це чудове місто. На жаль, сьогодні громада в нерозумінні, чому так трапляється, що такий затишний куточок Світловодськ на карті України є не дуже чистим, не дуже привабливим. Тому, балотуючись на посаду міського голови, маючи певний досвід управлінської діяльності, маючи досвід виконуючи обов'язки міського голови, об'єднавши громаду, хотів би, щоб всі ми були оптимістами.
Приймаючи рішення балотуватись на посаду міського голови, перш за все для себе ви ставили завдання спільно з громадою. І на всіх ваших зустрічах це гасло лунає. Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі те, що Ми знаємо, один в полі не воїн. Безумовно, в мене вистачить мудрості. Місто Світловодськ взагалі місто дуже інтелектуальних, патріотичних людей, які люблять і Україну, і люблять Светловодськ. Я мрію про те, що нам вдасться об'єднатись, і кожен по своїй краплинці, кожен робить свій вклад, щоб ми були єдиною громадою, яка хоче щось змінити.
Ваші першочергові кроки задля успішного розвитку нашого Світловодська.
Ну, перше, мабуть, треба відіспатись від оцих виборчих перегонів, які є. Ну, це з посмішкою. Насправді, безумовно, що треба зробити, зробити ревізію найболючіших питань, які сьогодні турбують громадян. Незрозуміла реформа жилищно-комунального господарства, незрозуміла підходи тарифної політики. Безумовно, є дуже багато питань по напрацюванню програм, проєктів і таке інше, тому що, ну, на жаль, в останні роки всі кажуть дороги, всі кажуть покрівлі, всі кажуть незрозумілості, що відбувається в самих органах виконавчої влади, то, безумовно, необхідно змінювати структуру виконавчої влади, залучати молодь максимально, щоб передати досвід, щоб їх енергію, їх кохання до міста втілювати в життя. І саме головне, щоб вони розуміли, що вони слуги народу, щоб це була просто не гучна фраза, щоб вони дійсно слугували народу, і їх робочий час з 8 до 17 години був лише тоді, коли все гаразд, коли люди відчули роботу виконавчих органів влади. Це найперше. А безумовно, є речі, які тривають щодня. Тепло, електроенергія, вода, щоб все-таки питання відключення електроенергії було максимально керованим, щоб речі пов'язані з вивозом сміття, щоб дороги посипались, щоб елементарні зручності. Справа в тім, що людям багато не треба. Люди кажуть, не заважайте нам, але зробіть елементарні речі, які зроблять наше життя більш-менш гідним.
В межах нашого міста. Ми живемо в великій державі, але в межах нашого міста це все можливо? І за яких умов?
Все можливо зробити. Оце чому я на зустрічі кажу, головне оптимізм, прибрати будь-які речі, пов'язані з песимізмом, складанням рук. У нас, ще раз підкреслю, дуже-дуже талановиті люди, інтелектуальні люди. Моя команда – це мешканці міста Світловодська і Власівки. Моя команда – це люди-професіонали, які готові віддати свої серця, душі, час, енергію заради Світловодська.
В чому ви вбачаєте свій смисл життя?
Моє смисл життя — слугувати людям, робити все, щоб люди вірили. Розуміючи, що вони сьогодні вже не знають, кому вірити і як, я хочу, щоб вони вірили в свої сили, вони вірили в Світловодськ.
Людиною керує енергія, бажання і уміння. Тому хочеться продовжити все розпочате, об'єднати усіх – і владу, і громаду міста. Я хочу, аби громада і влада Світловодська були єдиною родиною, були об'єднані єдиною метою, і разом ми зробимо місто гарним та привабливим. Місто з гідними умовами життя. Саме такими словами завершив розмову з нами кандидат на посаду міського голови Геннадій Френкель.